Ну, ви вже поняли, це просто така підстава була як. Всім привіт, мої дорогенькі друзі, з вами Казимир. Сьогодні ми пограємо у Роблокс. Погнали! Давай, постав лайк, підпишись на канал. Тож, і давайте не звертайте на звук. Так. Ось тут ми подивимося обі. Зараз я лише дещо тут перевірю. Отак от просто перезапущу. А ви не звертайте увагу. Тож, і не звернули увагу, тож приємного перегляду. І скільки там стадій? Капець, там 90. Але мені все одно. Тому що я буду уважно дивитися на час. Тож, давайте. Оп. Оп. А, оп. Пам, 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 пям, пям, пум. Фу, знаєте, початку поганий такий, знаєте. Пройшло, що, мабуть, хвилина чи пару секунд, а я вже на сьомій стадії. Точніше, восьмій. Якщо що, не звертайте увагу, якщо мене тут є трохи російської мови, просто я і перекладав Роблокс для того, щоб мені було зручніше грати. Тому, будь ласка, не звертайте увагу на російську мову. Ну я вас прошу, ну я вас прошу. На звуки, які там у мене в реальному житті, не звертайте увагу. Тож, початок поки непоганий. О, капець, як це важко. Ой, капець, як це важко. Стопе. А ну-ка. Click to move. О, так я так вгадав. Окей, все. І... Ну, женщина, ну що ти Женщина, будь ласка, не скакай. Ви що, москаль? Ну, добре. Ну, женщина, ну, будь ласка, не скачіть там. Проходьте далі. Дурбесла. Так. То що це за хрестики? Тож і ля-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 ля. О, перша двадцятка. Я таки знав. А, о. Тож, і тут там ми вже до...
Ви щось поняли? Ні, це не стосується обі. Просто тунель, ну це жо. Ну хто таки на обі взагалі міг продумати? Розробники цієї гри, будь ласка, виправіть це, бо це якось недоречно. А, я лечу. До речі, я вас хотів би ще привітати із прийдешнім святом Новий рік. Як ви бачите, це відео я знімаю в шапці. Ну ладно, ну добре. Можливо, минуле відео я також з шапочкою зняв, але я вже не пам'ятаю. Я без поняття, з шапкою чи ні. Якщо що, нагадайте мені в коментарях, тому що я, розумієте, я не дуже запам'ятав. У мене мізки того, ну, не дуже такі, щоб запам'ятовувати. Вони не призначені, щоб щось запам'ятати. Тож, і я хочу, щоб ми дійшли до... І давайте так, якщо я дійду до 50-го хоча б, то ми вже закінчимо. Тому що я не збираюся дуже довго рухати це відео просто для того, щоб вас забавити. Адже в мене до 50-го я вже дійду. Тому що скільки там вже у записі йде? Ні, ну вже 4 хвилини йде. Розумію, відео може бути таке коротке, десь 5 хвилин, але я не винен. Взагалі, просто у мене сьогодні заняття є. Опа, ще парочку пройдемося і будемо закінчувати. Да, відео, можливо, коротесеньке. Таке. Ну, це не можна назвати лабіринтом. Ну, просто шансів назвати на лабіринтом є 0. Ну, хіба що малюком бути. Тож, добре. Я проходив вже тут майже 50. І, до речі, якщо ви хочете більше таких відео, то, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, не соромтеся. Бо це просто мотивація до ідей на мої наступні відео і взагалі мотивація робити відео. Тож не соромтеся. Тож, на цьому відео можна вже призначити закінченим. Я сподіваюся, вам воно сподобалось таке коротесеньке. Не забувайте ставити свої лайкосики і па-па!